Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що, продовжуємо вести онлайн щоденник гарбузовода. Сьогодні у нас двадцять восьме травня. Садилося це все діло двадцять дев'ятого квітня. Грубо говоря, місяць. Сходити воно почало десь, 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 десь сімнадцятого-п'ятнадцятого травня. Скажімо так, цим сходом десь днів дванадцять. Що хочу сказати. На даному етапі воно, оце діло виглядає отако, бачите? Є, звісно, пропуск в зажиганні. Тут ми ще не сапали, не так сильно видно, зараз на той город перейду, покажу. Бачите, вон тільки є такі маленькі, які вилазять, деякі взагалі ще не вилізли. Ну, маємо вже отаку фігню на деяких, бачите? Починає підсухати потихеньку. Є такі моменти, б'ємо на те, що немає влаги. Бо ті рядочки, на прикладі ось цього зараз города покажу. Ми вчора тут просапали, у нас почало гриміти дуже сильно. Хмарів було тако багадільня. Ми взяли, кинули нітроамофоску беріком вместе з селітрою. Ну, бачите, в такому воно йде. Надіюсь, видно. Ну, пробігли, просіяли порядкові. Бачите. В надіжді на те, що зараз ще цей дощ піде, воно його потихеньку втягне і якось воно там приживеться. У результаті Гайсин, Брацлав, Неміров, хто з Вінницької області, той пойме. Там, да, там був дощ. У нас ні капельки. І от тепер ця вся фігня отако лежить. Жде доща. Ну, тут рядочки, бачите, взяли, просапали. Просапували тільки в рядкові. Між рядку ми не чіпали. Тут, де немає гарбузів, пропуск в зажиганні. Коли сапали, виривали, бачили. Обичне нормальне зернято, сухе, тупо лежить. І все. Лежить і не всходить, жде влаги. Таких, якщо взяти іменно цей город, то тут, грубо говоря, його такого насіння процента три. Не більше. А то в основному ну так красиво зійшло.
Ще скажіть, знатоки, десь місцями ця нітроамофоска, бачите, приклеїлась до листочка. Не буде йому погано цьому гарбузові. Таких мало, в основному, бо вітер, бачите, його колихає. Але хотілося б знати. Ну, кажу, взяли просто тако просіяли. Думали, що дощ піде, йому як удобрення перед тим, як по листові. То, щоб було йому хорошо, а воно вийшло трошки не так. А так, славні рядочки, от дивіться. Отут має бути, нема. Йде один, між цими двома має бути. Бачите, немає. Обичне сухе насіння лежить. Вчора ще також, крім цього города, просапували город на полі. Там пісок, це той, що ми горали, силочка зверху, як ми горали нашим SHIFENG, нашим плугом. Поки сапали, ще пів камаза камінців достали. Там десь процент не зійшов. І теж сапаєш, дивишся, а воно зараза все там сухе. Ну так от. Так що маємо то, що маємо. На даний момент отак це все діло виглядає. Треба влаги. Все у нас впирається знов в влагу. Буде влага, все буде хорошо. Бачите, ось тут два штуки не зійшло, має бути. Десь місцями ходиш, отакі готики починають вилазити. І толку він вилізе, йому далі як рости, немає вологи і все. Ну а так, буквально, якщо ну, на тиждень влаги взагалі не передає. Там побачимо, що воно буде. Ну це ці грядки ростуть благодаря тому, що поливаєш. Всім остальним, хто зараз почнуть кричати, то полий цього. Народ, ви чо? Тут полити і оце з ума зійти. Отак. Отакий це все діло має вигляд. Тут більше бур'яну, то цього гарбуза не так дуже видно, якщо таки йти порядкові, то видно, що є. Ну, народ, будемо ждати дощику. Бачите, ось тільки отаке мале появляється. Дивився теж в групі гарбузоводи, багато кажуть, що є іменно, де це зараз вам знайду, покажу. А ось до, наприклад. Бачите, що тако починають листочки підсигосюватись.
То там мнення всіх розділилося. Одні кажуть, що чуть ли не фітофтора, якась зараза. А другі кажуть, це елементарно, немає води. Треба вода. І я їх теж підтримую, тому що сапаєш тупо суха земля, як порох. Ну, звісно, з одної сторони хорошо, бур'ян не росте. Так би, як мав рости. Ну і з другої сторони і гарбуз не росте. Зараз він би мав би бути тут в рядках чуть ли не по коліну, вже б такий, щоб розплітатися. Получається, посадили. Після того, як посадили, ще два рази були приморозки. Температура днем тримала в середньому чотири градуси, ночі два градуси. Тоже фіг поймеш, коли його садити. Другі кажуть, що так рано садив. Бо часу на все не вистачає. От чого так рано садив. Ну все, на слідуючі виходні покажемо, що з цими гарбузами було за тиждень. Надіємося, там буде неділя, зелені святки. І, як правило, завжди на зелені святки йде дощ. А то з цим гізметіо дивишся сьогодні на послезавтра, то має чуть ли не залити, а по факту нічого ніде не лиє. Температура зараз отлична, води нема. Так що ждемо доща. Головне, щоб не такий, як вчора дивився во Львові. Що ж там в одному відео вроді би ворону прибило, ворона впала вместе з тим градом. Тоже буде обідно, бо в нас доща немає, а в других взяло та все змило. Взагалі нічого не осталось. А якщо не змило, то камінцями в виді града побило. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. От дивіться. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І воно пішли, не знаю, на камеру може бути не видно, але вони всі отакі о маленькі. Далі знову пішли великі. Все, всім удачі.